Всі, хто завітає в хол офісу Миронівського ЗВКК, відразу ж звернуть увагу на скляну вітрину, в якій в мініатюрі відтворений комбікормовий цех заводу. У процесі виробництва цех – це, по суті, серце заводу. А на сьогодні МЗВКК – лідер у виробництві комбікормів в Україні, адже це його основна діяльність. І тепер можна за допомогою майстерно виконаної моделі цеху прослідкувати весь процес виробництва. Один із поважних науковців, побачивши мініатюру, сказав, що це ідеальний посібник для студентів, які вивчають виробництво комбікорму. І це тільки одна з багатьох високих позитивних оцінок майстерно виконаної роботи. Та за цим всім велика копітка праця трьох співробітників заводу: головного конструктора та лідера команди інженера-механіка Олександра Бутківського, електрозварника, який виконував зварювальні роботи Андрія Сегеденка, та слюсара майстерні, який відшліфовував, доводив деталі до ідеалу Олександра Ляховецького. Як сказав нам лідер команди Олександр, починалось все так.
Захотіли зробити маленький прес-гранулятор просто для подарунка. Почали робити, попробували, получилося, сподобалось головному інженеру, сподобалось Олександру Васильовичу і запропонували, а чи вийде у нас зробити лінію повністю? Стали, зробили.
Так просто прозвучало. Стали і зробили. Але за цим величезна копітка праця впродовж багатьох тижнів у вільний від роботи час, та ще й намагання максимально точно відтворити повністю весь процес роботи комбікормового цеху.
Ну, тут виходить повністю процес від сировини до відгрузки вже готової продукції.
Можна показати, як це працює?
Да? А можна показати?
Можна.
Хорошо. Є бункера сировини, є під бункерами частотні кишнеки, є ваги, які дозують скільки потрібно. Потім норії подається на подрібнювач, потім на сепаратор, потім ще на молоткову дробарку. Після молоткової дробарки подається ще на змішувач, після змішувача подається на кондиціонер, потім подається на прес, з преса подається на охолоджувач, після охолоджувача подається на просіювач і вже на бункера готової продукції, і вже на відгрузку на автомобіль.
От такий шлях від сировини до готового комбікорму, який відтворений талановитими працівниками заводу в мініатюри. Як уже було сказано, це результат спільної командної роботи.
Вже давно з ними працюємо, є досвід, видно, хто як працює, хто щепетільний, і так потихеньку зібрали. Ось Андрій, то зварювальник, і теж там деякі моменти підказував. Олександр теж свого роду теж зварювальник, теж слюсар, теж щось готує детальку, підганяє. Дружний колектив стали і зробили. Да.
І за того, що просто кожен знає свою роль. Да. Не треба подвічі повторювати, стали і зробили. <laughs> Да.
І не просто зробили, а створювали це з великим бажанням, як відмітив зварювальник Андрій Сегеденко.
Головне, що це було приємно робити.
Да. Це було задоволення.
Ну, даже хотілося, от, було приємно даже самому, як воно вийде, як воно в процесі все йде, щось додумати, щось не додумати, щось якось отак.
Хотілося його робити.
І потім, щоб стати так подивитися, як воно класно вийшло, і це саме приятніше.
На створення моделі цеху пішло більше 3 місяців, за якими години праці, розчарувань і радості від зробленого, а ще вміння у смітті, відходах побачити майбутню деталь мініатюри.
Там якісь частинки металу, частинки використаних гайок, якась там трубка, якийсь там квадрат, там профільна труба. Тобто все з відходів, те, що вже викидали б на металолом. Да. А ми його брали і вдосконалювали. Да.
І ще раз хочеться наголосити, що всі роботи були виконані не в робочий час.
В основному в обіднє время, після роботи залишалися, трошки що додому хлопці забирали, щось там шліфували, щось я забирав додому, підтирали, так потроху і знайшли час.
Так, коли є мета і бажання творити, дійти кінцевого результату, то і виконувати її цікаво, як сказав Андрій.
Найцікавішим був процес. От процес придумування того, як воно все облаштовано, процес того, щоб воно відповідало дійсності, тому що хотілося, щоб воно відповідало дійсності, нам наскільки ми можемо до цього дойти. І оце согласовано втрьох, так як нам хтось один сказав, хтось підсказав, а потім придумали разом.
Спільно, спільно, да.
Да, і от іменно от процесу цього все було саме приємніше. І кінечний ітог.
Третього учасника команди Олександра Ляховецького також захопив процес творення, незважаючи на те, що було досить немало складних моментів у виконанні робіт, хоча і вони не стали перепоною.
Да складним, в принципі, нічого, ну така трошки складне, що маленькі детальки. Важкувато їх шліфонуть і везде болгаркою залізти. Воно ж інтересно, коли ти його зварив докупи, воно все ржаве стоїть, а потім, коли вже все отшліфував, то воно вже создається вид, же ж показується, яке воно є на самом деле.
Дивлячись на виконану роботу, не перестаєш дивуватись і захоплюватись її виконавцями, а також їхньою впевненістю у кінцевому результаті.
Ну, в уяві вже було, да, як картинка, яке воно буде, да, але ж, я ж кажу, щось доробляли, щось в процесі роботи, щось, як то кажуть, вилазило новеньке, щось показувало, що треба поміняти, переробити, тобто все воно в процесі, да.
Це так би головна інтрига.
Да, да.
Така головна інтрига, ще вийде чи не вийде, так?
Головна інтрига, да, як воно вийде.
Да, ви розумієте, його ми робили по деталям, там прес-гранулятор, там подрібнювач, охолоджувач, а потім вже як почали розставляти по етажах, потім треба все його зав'язати, самотьоки, все оці моменти, щоб воно все одне за одним йшло, то це теж був такий важкий момент, да, але ми справилися.
Да-да-да, саме головне.
Звичайно, хотілося почути від майстрів, як вони самі оцінюють свою роботу.
Класно, що так вийшло, що змогли і що так Олександр Васильович довірив і поставив прямо в холі адмінбудинку. Ну, це дуже приємно. Да.
Так.
От те, що я кажу, що справилися.
Я розділяю думку Саші. От, в цьому і є саме більша приємність, в тому, що оцінили нашу працю, те, що ми по чуть-чуть це собирали своїми силами, вільний час його робили. І хорошо, що і те, що самі все зробили, і хорошо те, як до цього віднеслися. От, це саме приємніше.
Олександр.
Да я довольний просто, що таке вийшло. Звісно, це тільки в механіка в голові було образ, яке воно буде, а ми ж тільки думали як. Це вже тоді, коли постепенно почали вже виставляти, то воно вже почало вже, сам починаєш розуміти, яке воно вийде.
А вийшло таки суперкласно і приємно, що це оцінюють практично всі, хто мав можливість бачити мініатюру і навіть спілкуватися із авторами.
Я зараз такий момент розкажу. От я практично кожен день в адмінбудинку, і приїжджають нові люди. І я проходжу, стоять там щось дивляться, заглядають. А я кажу, хлопці, кажу, дивіться, я відкриваю, кажу, тут все крутиться. От вони кажуть, да, ого, а хто ж таке зробив? А я, хтось та й зробив, та й піду собі тихенько, та й не кажу, що це вони спілкувалися з автором. <laughs> Да. Тобто є такий момент.
Мимоволі посміхаєшся, коли чуєш розповідь про одну із оцінок роботи майстрів. Та нам і самим було цікаво побачити, як працює цей міні-комбікормовий цех.
Підходить, дивиться, да, ну, дивиться цей, а кажу, хлопці, кажу, ось тут є такий момент, кажу, тут можна відкрити, ось можна там дозатор покрутити, кажу, ще плюс, кажу, дивіться, є защіпка, є дверці, тут є матриця, є ролики, є ніж, тобто повністю весь цей. Є сепаратор, наприклад, який ось шевелиться, да. Є молотковий подрібнювач, в якому відкривається з одної і з другої сторони дверка. Можна відкрити тут і там. Да, і повністю подивитися, як працює молотковий подрібнювач. Повністю, навіть є молотки, повністю відтворено в маленьких деталях все як должно бути. Так само охолоджувач теж відкривається, можна подивитися, що там є всередині, як він теж працює. Да. Ну і сам змішувач аж на самому низу теж відкривається. Теж є рычажок, який крутиться, і теж можна побачити, що там всередині, які є змішувачі.
Ще і ще раз захоплюєшся унікальною роботою, рівнем майстерності її виконавців, їхнім непереборним бажанням побачити кінцевий результат і, звичайно, почути відгуки. До речі, очільник підприємства Олександр Жукотанський високо оцінив мініатюру, про що і свідчить на даний час її розташування. Олександр Васильович наголосив, що гордиться своїм колективом, його талановитими людьми.
Потрібно також відзначити, що роботу над проєктом на заводі підтримували і допомагали.
Допомагав нам головний інженер Сергій Іванович Чепелюк. В плані підказував, де, як, що должно стояти, де краще розмістити, наприклад, той самий прес, так само, де розмістити мікродозування, де поставити ваги, де поставити подрібнювача. Тобто, взагалі, в основному виходить, що він показував, де як краще розставити його, а потім ми вже його все зв'язували до кучі. Да. І так як він не раз приймав участь у будівництві цілих ліній, да, то ми, наче, да, то ми, да, то підказував нам в цих моментах то Сергій Іванович.
Яка справжнього заводу. Звичайно, що така робота – це результат досвіду, цікавості, великої працелюбності, а ще того, що ми називаємо світом свого захоплення, яке у кожного майстра має свій початок.
Почалося все з шарика. Були там використані гайки, ми почали робити шарик, а в нас вийшов гарний шарик. І потім я його поставив в себе там в кабінеті на шафі і думаю, аж зроблю ще щось, бо наче він один маленький стоїть, і отак потроху-потроху, і в мене там вже набралося там біля 30 всяких там цікавих поділок, починаючи від машинки і закінчується там вертольотом, наприклад, да, чи там погрузчиком, чи якоюсь там ще другою експозицією. Да.
Ну, це вже переросло справді в хобі.
Ну, да, цікаво, тільки часу не вистачає, щоб займатися.
І, до речі, від тієї першої кулі і почалася спільна командна робота.
Андрій допомагав по зварюванню, Саша допомагав комплектацією, та теж виготовленням деталей. Ну і разом вже його зварювали, до кучі вже гуртом робили. Практично хлопці в кожній моїй якійсь поділці, яка в мене в кабінеті, то вони прикладали руку.
Є частина їхньої роботи.
Да.
Я розділяю це захоплення, тому що і так в мене там то малювати, виходить, або теж сварка, це ж теж так подетально, знаєте, щось витончено, треба подогнати, щось зробити. Воно вже в мені було ізначально, мені подобалося таким розвиватися. А тут Саня якби підходить із такими пропозиціями, я, звісно ж, у вільний час, то есть так би я сину просто там віддихав або щось, а мені набагато інтересніше займатися іменно таким, так як в мене лежить душа до такого. От, і з такої сторони я підхопив якби ініціативу Саші, і ми почали разом займатися.
Ой, та вже так торкнулося, що тільки механік виходить, щось будемо робити. Все, зразу пішли плани вже. Вимальовка, художество, готовка. Ну, мені подобається. Мені з механіком нашим класно робити. Голова гарно варить.
А вам головне це все додумувати і втілювати в реальність, так?
Ну, да, ну ми буває, ну в основному то Саша в нас усе, все він все намалює, все видумає. А ми там, понятно, вже по ходу дійства вже там підправимо, домалюємо, доріжемо. А так то все в нього в голові сидить, все він видумує.
Так, все починається з ідеї, яка зароджується в голові Олександра, а потім робота, прийняття рішень, як краще зробити, і кінцевий результат. Спілкуючись із цією творчою командою, розумієш, що вже, напевно, є і наступний проєкт, який їм хочеться реалізувати.
Я там хочу зробити невеличкий такий прес по лінії ОПЦ, да, і вже повністю, щоб він там і дробарка була, і відкрити можна шнички подивитися, і дозатор, тобто є така цікава в мене задумка, але поки тільки задумка, да, поки ще нічого такого даже не готове, вже якісь там запчастинки.
Тільки задумка.
Але в уяві я бачу, як воно буде.
І знаєте, я впевнена, що і ця ідея в недалекому майбутньому стане реальністю, бо ж уже видно, як загорілися очі у хлопців, як руки тримають уявні деталі і не можуть стримати отой творчий свербіж, який знайомий усім людям, що мають улюблене заняття. Бо наші люди талановиті в усьому, в праці, в захопленні, в бажанні створювати, а не руйнувати. Цим ми і сильні.